Я не знаю, що тобі сказати в цьому випадку. Кожен по-різному сприймає втрату. Чоловікам набагато важче, вони закриваються. Перше – це шок. Вчора воно вже пройшло, завтра ще нема. Дозволити собі побути слабким. Всім приємного доброго дня! З вами сьогодні психолог-енергопрактик Альона Фегер і програма «Хвилинки для душі». І сьогодні ми поговоримо про надзвичайно важливу тему сьогодення – це втрата близької людини. Як пережити цю втрату? Отже, сьогодні поговоримо про тему, як же пережити біль від втрати близької людини. Це надзвичайно сьогодні важка тема, тому що втрат, як ми бачимо, багато, і це не тільки через війну, але й через хвороби, через різні ситуації, через різні обставини, які стаються кожного дня. І, звичайно, я б хотіла сьогодні дати такі дієві поради, які допоможуть вам максимально екологічно пройти через це все, максимально адекватно прожити свій стан. І перше, про що б я хотіла вам сказати, це про те, що є різні стани. Так? Це перше, це шок. І це нормально, тому що е, якщо людина пішла з життя не через довгу хворобу, да, є різні, е, різні обставини. Якщо близькі люди на довгий час наблюдають, наглядають за тим, як людина хворіє, так, близька людина, психіка до цього звикає. Тому шок від такої втрати, він набагато менший, як втрата, коли людина йде з життя неочікувано, коли людина не очікує втрату близької. Коли проходить стан шоку, наступає стан заперечення. Я думаю, про це я багато не буду говорити, тому що в інтернеті про це дуже багато написано, так? І потім наступає агресія і навіть почуття вини у людини, яка переживає цю біль. Далі приходить апатія і депресія. В цьому стані я раджу не затримуватись надовго, тому що ви знаєте, що люба, люба апатія або депресія може переливатися у дуже важкі стани. І далі наступає прийняття, прийняття реальності і е, ніби формування такої нової реальності для вас. І зараз я просто хочу, щоб ви зрозуміли, ми всі різні. Кожен по-різному сприймає втрату. І, напевно, жінкам набагато легше десь сприйняти цю втрату в тому питанні, що ми можемо вивільнити свої емоції через сльози, через крик, через розмови з близькими. Чоловікам набагато важче, вони закриваються в собі, і оці всі емоції вони накопичують всередині.
Це, звичайно, потім має свій наслідок. Це наслідок – це захворювання, серцеві захворювання, інфаркти, інсульти. Тому для того, щоб зберегти себе і своє здоров'я, я рекомендую вам всім просто спочатку дозволити собі відчути, відчути всю біль, всі емоції, всі переживання, дозволити собі. Не забороняти собі плакати, не забороняти собі злитися, не забороняти собі сумувати, тобто прожити, дозволити собі не бути на той період сильним, дозволити собі побути слабким. Рекомендую, звичайно, вам не зациклюватися, да, не залишатися довгий період в стані жертви, не залишатися в цієї болі також наодинці. Якщо поряд є людина, якій ви можете виговоритися, з якими ви можете е, згадувати, проговорювати, да, про свою біль, про свої страждання, виплакати, виговоритися, робіть це. І ще людям, які знаходяться поруч е, з такими людьми, які втратили близьку людину, намагайтеся просто слухати, намагайтеся не давати порад по типу «ти сильна, ти витримаєш, живи заради дітей або ще заради когось», так? Ці поради, вони не дієві. Краще, що ви можете сказати такій людині, це «я не знаю, що тобі сказати в цьому випадку, але я підтримаю тебе, я поруч, і ти можеш сказати мені все, що ти хочеш сказати. Ти можеш плакати, ти можеш істерити, ти можеш злитися, я буду поруч». Це краще, аніж давати поради «будь сильною». Е, ви знаєте, дайте собі оцей час прожити цю біль і проплакати, простраждати, але потім заставте себе через дію щось робити. Це моя така рекомендація, тому що я знаю, що тільки дія, тільки через тіло, тільки нагрузивши своє тіло, ви можете відключити свій мозок від думок. Біль через це не пройде, для цього потрібен час. Як кажуть у нас, так, час лікує. А час не лікує, він просто згладжує. Тобто він згладжує цей період, він згладжує біль, залишає тільки хороші спогади. Але якщо ви візьмете це собі на заміточку, да, і будете трішки відволікати себе, нагружати своє тіло, наприклад, спортом, нагружати себе якимись такими буденними справами. Тобто люди, які поруч, ви намагайтеся не казати, що вставай, потрібно щось робити, потрібно якось це, а просто просіть допомоги в них. Далі ще одна дієва практика, да, це промовляйте свої емоції і почуття вголос, говоріть про це.
Можете зробити це самостійно або знайти людину, якій ви можете виговоритися, екологічно виговоритися. Мені боляче, я страждаю, я злюся, чи в мене є почуття вини, що я, можливо, якось там могла допомогти і не допомогла. Це нормально. Тобто промовляйте вголос, навіть можете писати це на папер, потім спалювати цей папер. Це також дієва практика. Ще один такий засіб, да, але не всі ним користуються. Сьогодні мене спитали, да, чи кричати, чи покричати, це допомагає? Це допомагає. Якщо у вас є можливість просто поїхати десь на природу, викричатися, виплакатися, викинути своє горе і свою біль, свої страждання природі, деревам, це дуже, дуже допомагає. І на останнє, що я хочу сказати, це нормально, ми всі люди, ми живі і не святі, ми завжди проживаємо певний спектр емоцій. І, звичайно, втрата близької людини – це дуже велике горе і дуже велика біль. Але знайте одне, завжди все має початок і завжди все має кінець. Смерть – це не кінець, це початок, можливо, початок чогось нового. Е, я більше чим впевнена, що пройде час і ваша біль, вона трошки стихне, а життя, воно продовжується. Воно продовжується у вас, у ваших дітях, у ваших онуках. І остання, напевно, порада – це проживати, просто проживати, цінувати те, що ми маємо сьогодні. Тому що вчора воно вже пройшло, завтра ще нема. І ми не знаємо, що може бути завтра. Тому сьогоднішній день – це єдине, що у вас є. Цінуйте те, що ви маєте. Будьте вдячні за те, що ви маєте. Обіймаю вас всім своїм серцем і бажаю вам мати в своєму житті більше позитивних емоцій і проживати це життя щасливо. Обіймаю вас всім своїм серцем і бажаю вам всіх найкращих емоцій. А з вами була програма «Хвилинки для душі».